Ви ж знаєте, що я люблю цікаві машини. Зікер мені дуже подобається, Audi e-tron подобається, BMW X7 4.4 теж їде добре. І на якій сьогодні машині їздить Тарас? Зараз будете довго сміятись, але я чесно скажу, так від неї кайфанув. От вона не продається, вона не рекламується. Просто хотів поділитись враженнями, які є. Мінівен. Мінівен, курва, в 31 рік мені вже подобається. А що буде, коли мені буде 40? Страшно представити. Ну подивіться, яка вона хорошенька. Це Сієна, максималка, Limited Platinum з капітанським другим рядом, музика JBL, сліпі зони, адаптивний круїз. Їде, блін, класно, м'ягенько, комфортна посадка. Сидиш високо, шумка відносно непогана, електродвері заїжджають, виїжджають з ключа причому. Підігріви, обдуви, шкіра коньячна. Блін, жесть. Я починаю боятись мінівенів, бо вони мені починають подобатись. Я собі думав, що я хоча б до 40-50 буду їздити на якихось молодіжних машинах. Сів в мінівен, курва, і з нього не хочеться виходити. Який жах. Це просто дуже страшно.